Доброго дня! На продаж маємо Mazda три дві тисячі восьмого року один і шість з автоматичною коробкою. Автомобіль в цілому в гарному стані, обійду, покажу його більш детальніше і розповім про нього. Візуально по кузову виглядає добре, є дрібні якісь вм'ятинки, як то на задній правій дверці, там на арочці маленька є. А тут от на бампері є такі дефекти, десь подряпали, але в принципі з врахуванням віку автомобіля, як на мене, це все не критично. Автомобіль в гарному технічному стані, добре доглянутий, обслужений, на новій свіженькій гумі Goodyear. Салон чистенький, запахів ніяких сторонніх немає. Все працює справно, ні по двигуну, ні по коробці зауважень ніяких немає. Та й в цілому виглядає доволі гарно. Лобове скло без сколів і тріщин. На капоті є невеличкі сколи, але їх небагато. От прямо зовсім небагато. Якась така невеличкий сколік був, його підмазали. Оптика в гарному стані. Туманки цілі, бампер цілий. В цілому все доволі... Пишу відео. В цілому все дуже добре. А, гума майже без зносу, гальма в порядку. Тут теж порядок. Тут теж. Тут є, видно, початкові етапи якісь корозії, його підмазали, але не критично. З лівого боку вже оцей шматок був зроблений. На них воно завжди ржавіє. Давайте покажу заміри фарби. Значить, у нас є косметичні підфарбування. Капот не фарбований. Оце крило фарбоване. Ну, ви бачите, шар мінімальний, грубо кажучи, подвійний шар. Без шпаклівки. Двері не фарбовані.
Цей шматочок фарбований, він роблений. Тут уже ні, отак от якось локально це було зроблено. Крило не фарбоване. Дах не фарбований. В проємах не фарбовано. Тут теж не фарбовано. Десь в цьому місці має бути, от, має бути товще, бо тут був ремонт. Зараз зате тут порядок. Йдемо далі. Багажник не фарбований. Це крило має підфарбування по верхній частині. Теж самим мінімальним шаром. Аналогічно з дверима. Верхня частина має більший шар. Я думаю, що по оцю от смужку робили якесь напилення лаку. Можливо, була подряпина якась незначна. Ну, я не знаю, це ще було давно, тому можу тільки орієнтуватись на показники товщиноміра. От в цій частині товще трішки показує. По цій дверці аналогічно тут вище, тут завод. Аналогічно і з крилом. Теж має мінімальний шар у верхній частині. В верхній частині має напил лаку, мабуть. Дах не фарбований. Проєми не фарбовані. Салон гарний. Тут не курили, запахів немає. Він чистий, не потертий, не затертий. Тут теж порядок. І в проємах теж підфарбувань немає. Тепер подивимось далі салон. Сидіння в гарному стані. Кермо і ручку я щойно перетіг новою шкірою Наппа, тому вони абсолютно як нові. Зараз покажу детальніше. Тут ззаду теж порядок. Тут теж.
Давайте ще покажу під капотом і сядемо на місце двигуна. І, мабуть, є сенс зробити запуск двигуна, щоб ви побачили, що тут все окей, і заодно послухали, як він працює. Там поряд працює та машина, трішки шумно, але я думаю, що то нам не завадить. Ми бачимо, індикатори засвітились, які потрібно, і потухли. Клімат працює у нас. Давайте глянемо під капот. Під капотом порядок, тут не мито. Двигун працює абсолютно без нарікань. Кермо нове. Заморочився, взяв наппу гладеньку, сюди з перфорацією, щоб було красиво, як з заводу. Навіть шов такий, як з заводу. Ручка аналогічна. Тобто вони нові. В принципі, це все. Музика грає, клімат охолоджує, двигун працює, по коробці теж нарікань нема, підігріви, склопідйомники. Отакий от автомобіль. Як на мене, доволі в непоганому стані на свої роки, тому, якщо вас зацікавив, звертайтеся. Можливі будь-які перевірки, можливий обмін на ваше авто. Все, всім удачі, пока.